Доброго вечора, доброго вечора. Всі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, вдачі, гарної вдачі, щастя, натхнення, нехай мрії збуваються, нехай ваші дороги відкриваються, нехай ваші шляхи відкриваються, нехай все получається те, що ви собі забажаєте, нехай щит над вами стоїть, перед вами, зліва, справа, під ногами, ззаду, нехай вас охороняють всі вищі сили. Воїнам З С У хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, вдачі, усього найкращого, що вони собі бажають, ясного ума, ясного сознання, щоб цілі досягалися, щоб все получалося тільки найкращим образом, великого щита зверху, зліва, справа, спереді, знизу, ззаді, щоб пулі дурні не хапали, щоб все було тільки так, як ви забажаєте, щоб все получалося тільки таким образом, як ви бажаєте, щоб все було найкраще. І щоб ви повернулися до своїх домівок, до своїх батьків, до своїх дітей, до свого, своїх будинків. Усім доброго, мирного вечора. Я сьогодні приготувала тему про життя, як нас сприймають інші люди, як нас люди сприймають і взагалі, що від нас хочуть. З кожного можу сказати те, що нікого не цікавить інше життя, тільки завість, злість. А також, якщо взяти те, що хтось нами радується чи хтось восхищається, це може бути тільки ми говоримо про близьких і рідних, батьки, діти, чоловіки. А загалом всі нерідні, вони в більшості йдуть заздрість або якась така, такі моменти, коли, наприклад, погано, то тоді вони приходять, як допомогти. Ну це не допомога, це в більшості зверху, що от я от крутіша і в мене я тобі можу допомогти. Тобто такими привілегіями вас задарити. Но є такі моменти, тільки вам стає добре, ці люди досить далеко відходять, тому що якщо взяти навіть фінансову сторону, можна сказати так, коли ви нуждалися, коли у вас був, тобто якась нестача була, і ці люди допомагали. Ну, коли ви приобретаєте матеріальне благополуччя чи ще щось там трішечки краще, ці люди починають відходити, тому що вони, як сказати, вони вже не в пріоритеті, вони не зверхи.
І таких людей ми досить багато можемо спостерігати у себе по житті, в більшості. Також, якщо ми говоримо про те, що ми в більшості живемо для того, щоб було в нас краще, ми ж також такі ж самі йдемо, не тільки загалом всі люди, у нас також це присутнє є. Також можу сказати, ми дуже прив'язані до чужої думки і до чужих мислів, що люди скажуть, що люди подумають. І таким чином ми забуваємо про себе і те, що ми хочемо. Хочу вам ще раз наголосити про те, що ніхто ваше життя не проживе, ніхто ваших дітей не нагодує, ніхто ваш, вашими сімейними обов'язками цим ніхто не займеться і ніхто цього, окрім вас, не зробить. Тому, якщо ви хочете, якщо ви бажаєте те або іншу дію якусь зробити, робіть і не думайте про те, що хто подумає і хто що скаже, тому що такі часи настали, що допомогти ніхто не допоможе. Також, якщо ми можемо дивитися досить багато успішних людей, то вони взагалом ніколи не дивляться, вони діють, вони не думають, вони зразу ж діють. От придумав, він діє, а не думає про те, що скажуть. Також, якщо ми беремо більше багатих людей, я не говорю про депутатів, я говорю про, про тих людей, які досягнули досить багато в житті і не крали, не бандитизмом не займалися. Такі на просторі нашої земної кулі також досить багато є таких людей, які діяли, не думали і не аналізували. Коли вони хотіли щось зробити, вони ставали, робили. І вони не дивилися на те, чи в них вийде, чи в них не вийде. Тобто відкидали страх далеко. Також, якщо ви бажаєте і хочете щось зробити, перестаньте боятися, тому що в більшості це страхи ваші. Також, якщо ми будемо дивитися про те, як вже я переходжу на матеріальний план, також є такі моменти, що є такий якийсь потолок, коли хочеш собі купити, але боїшся, або якісь такі моменти є в тому, що будуть бачити моє багатство. А що люди скажуть? А от я буду мовчати, я от не покажу. Це також нікого не має стосуватися. Воно ваше, вами зароблено і ніхто не має до того діла. Є ви і є ваша сім'я. Тобто завжди думайте про те, що на початку ви і ваша сім'я, а то все остальне досить далеко. Доброго вечора, у вас сьогодні нова гарна локація, дякую. Досить гарна. Оля, де ви пропадали? В дорозі пропадала. Чи будуть обстріли? На жаль, так, будуть на вихідні обстріли. Скажіть, будь ласка, треба виїжджати з Запоріжжя? Ріта, по відчуттю, я не можу ніколи, я нікому такої поради не даю, чи потрібно виїжджати. Кожна людина собі орієнтується по тому, чи потрібно виїжджати, чи ні, тому що це має людину загалом по відчуттю ви маєте бачити і відчувати, чи вам потрібно виїжджати, чи ні. Тетяна пише: дякую, мені потрібно було почути ці слова. Люба, дякую. Що скажете про Дніпро? Дніпро, на жаль, ще страждає. Нічого доброго я не можу поки що про Дніпро сказати. Загалом за всю територію України я нічого поки що доброго не бачу. Обстріли масові надалі продовжуються, тероризм продовжується і все ще поки що в такому стані надалі є. Мобілізація стане ще жорсткішою, я не можу сказати. Весна буде рання, ні, а я не бачу, що весна була рання, і весна також буде досить сильно вітряна. Чи дасть нам Трамп томагавки? Так, дасть. Буде повне відключення України? Ні. Харків обстріли. А в Харкові досить, до речі, ще надалі будуть сильні обстріли. Також один район буде досить сильно страждати. В принципі, якщо розглядаючи Салтовка, то вона саме більше страждає, надалі вона буде страждати. Запитання пише, не пропускаю. Я до цього нічого не маю. Пишіть коректно, наприклад, без вживання якихось матюків, якимись такими словами я зрозумію. Морози ще будуть, з понеділка знову морози. Ви на лічні вопроси відповідаєте тільки в особистому. Тобто ви йдете до мене на консультацію, тоді я даю вам відповіді. Коли буде більше електрики? Весною, коли вже відключать отоплення. Чим закінчаться новини Епштейном? Там їх трошки прикриють. Зараз досить багато моментів, деяких потрібно було всунути в епіцентр досить великих подій, щоб люди переключили увагу. І таким чином того Епштейна будуть ще мусолити і мусолити не один рік, тому що тільки викиди роблять тоді, коли потрібно людей переключити увагу. Є інфа, що Епштейн живий, я не можу вам сказати, я такою інформацією не володію. Дніпро пропустять хоч чуть-чуть по десять часов тривогу. Поки що ні. Я того разу вам казала і цього разу говорю, що там зараз Дніпро йде на галочці. Мобільний зв'язок відключать. Я не бачу, що повністю відключили мобільний зв'язок. Може бути погашення мобільного зв'язку в якихось регіонах, але я не можу сказати, що повністю його можуть відключити. Перемовини Р Ф зірветься, про енергетику чекаємо друге. Це не те перемир'я, про що ви, ви думаєте, що це про енергетику. Я не говорила, що перше перемир'я – це про енергетику. Не перекручуйте мої слова. Р Ф піде війною на Польщу? Так, піде. Коли обстріли? На вихідні. Нам нададуть гарантії безпеки? Так, нададуть гарантії безпеки. Все буде добре. Коли стане краще? До осені я вам нічого пообіцяти кращого не можу. Може бути трошки полегшення на то.
Я не рахую, що то краще. Все рівно будуть регіони, які будуть страждати. Також дурдом страна готує, до речі, два наступи. Це дійсно правда, і вони будуть. Також навіть не два наступи, будуть на трьох напрямках почнуть сунути. Тільки починає тепліти, почнуть сунути на трьох напрямках. Запоріжжя вистоїть, так. І Дніпро вистоїть. Дивіться, ви мене так запитуєте про недофедерацію, коли це завершиться. Ви можете самі зараз досить класно. Це вже не треба мене, чи яснобачення, чи яснознання. Це ви проаналізуйте їхню економіку. Російську економію по, о, проаналізуйте, і ви будете бачити, що твориться і коли це все закінчиться. Харків вистоїть, і Суми вистоять, і Кривий Ріг вистоїть. З Волині наступ буде, не буде. На Київ ще підуть, не підуть. З С У підуть контрнаступ, я не можу сказати, що буде контрнаступ. Мелітополь визволять всі окуповані території, повернуться до України дипломатичним шляхом. Білорусі стягують техніку, це до нас, не до нас. Я ж вам говорила неодноразово, що будуть пробувати йти на Європу. Це в більшості в ту сторону вже. Звідки ви це знаєте? Агент ка ге бе і ГУР. На трьох роботах працюю. І ще заробляю TikTok. В яких напрямках на, наступ буде? Це Суми, Запоріжжя і сюди, як виходить, десь Харків, Дніпро, ну, там в більшості такі якісь, ну, будуть заходити. Запорізька АЕС повернеться додому, повернеться. Це остання війна у нас в Україні, так, можу сказати, що так. Не пройдуть, не пройдуть, а в Суми зайдуть, не зайдуть. Суми вистоять. Це буде повноцінний наступ, я не можу сказати. Це в них в планах. Старлінки для Р Ф відновлять. Вау, Люба, дякую. Я не бачу, щоб відновлювали старлінки. В якому році кінець? В тридцятому. На Європу тільки підуть, чи це тільки спроба? Вони спочатку, ми можемо говорити про двадцять п'ятий рік, що вони вже почали пробувати. Надалі воно буде збільшуватися, збільшуватися, і також будуть країни Балтії, вони зайдуть туди. Росія використовує кліматичну зброю? Ні. С З Ч будуть судити? Так, будуть. Що чекає Одесу? Прильоти чекають. В Польщі підуть на захід України. О Боже. Серйозно в тридцятому році, до тридцятого року, серйозно до тридцятого року, тому що якщо це нам продають зараз підписання договору як завершення війни, то я хочу розчарувати вас всіх, то, що це не є завершення війни.
Завершення війни – це коли всі території повертаються в Україну і також вистраюються кордони. А це ж, виходить, заморозка, це різні фактори того, що завершення і заморозка. У дві тисячі чотирнадцятому році також була заморозка. І у двадцять другому році ми прокинулися від чого? Від вторгнення Російської Федерації. Тому ми не маємо путати те, що заморозка і завершення війни – це одне і те саме. Що зупинить Росію? Економіка їхня їх і зупинить. Путін живий, так, Путін живий. Боже, мені, слухайте, в Тіктокові тут, я не пам'ятаю, якесь відео теж записувала, і мені там слюною в роті доказують, що Путіна вже немає і Путін помер. Хочу їх розчарувати, що Путін є живий і він живий-живохенький, ніхера йому нема. Китайці де будуть воювати? Китайці будуть воювати з Тайванем і також С Ш А, і також НАТО. Євросоюз буде включений в цю третю світову війну. Коли Китай війде вже з Америкою в війну, то це буде вже третя світова війна. Харків не візьмуть. Я Харків, я би вам сказала, що вони візьмуть замість Харкова. Ракети будуть ще довго бити нас так. Що буде з Запоріжжям, вистоїть, не зайдуть. Повна мобілізація в Р Ф почнеться. Я не бачу, щоб там повна мобілізація заходила така, щоб от повністю гребли всіх, ні. Чи буде голод? Не буде голода. Дякую за мантру з ефіру. Я в захваті. Дякую, мені також приємно. Гарантії дадуть нам, дадуть. В якому році ляже економіка Росії? Ми можемо, ми почнемо бачити це вже оцього року. Ну, але вона не може лягти так одним щелчком, знаєте, отак ми захотіли і вона лягла. Але ми вже спостерігаємо, що вже починають по талончиках закупляти їду. Також ми можемо спостерігати це, бачити, що на поличках вже дечого нема. Щось вони не понімають, чого в них ціни подорожчали. Також ми можемо бачити в них, вони хоч перестали кредити платити, це також ще один плюс. Там досить багато факторів. Я кажу, хочете знати, коли завершення війни, подивіться на російську економіку. Спостерігайте, будете все знати. І навіть до мене не треба буде мене питати, коли воно буде. А спостерігайте за російською економікою. В Чернівці буде все добре, не хвилюйтесь. двадцятий пакет санкцій Р Ф включать, включать. Зеленський піде на другий термін, його не виберуть. Коли демобілізація? Я не бачу демобілізації. Навіть от зараз підпишу цей мирний план, я не бачу демобілізації і не бачу припинення мобілізації у нас в країні. Що буде з Миколаєвом, вистоїть? Львів, будьте цих вихідних на шухері.